Вітаю, друзі! Сьогодні готую гороховий суп з копченнями. Одну склянку гороху заливаю водою холодною та залишаю на ніч. Я переклала горох в каструлю, тепер заливаю його холодною водою знову. От, і буду варити двадцять-тридцять хвилин, допоки горох не почне розварюватись. Горох уже готовий, і я тепер додаю в суп картоплю, моркву і цибулю. Також кладу лавровий лист, додаю сіль і буду варити ще приблизно хвилин десять. Суп майже готовий, можна додавати копчення. У мене сьогодні шматочки сирокопченої ковбаси та балика. Обов'язково я додаю ложку зелені, у мене заморожена сьогодні. Можна трошки підперчити, свіжозмелений перець. Проварюємо все разом дві-три хвилини та наш гороховий суп з копченнями готовий. Смачного, друзі!